В Маріуполі вісімдесят шість діб була оборона, і люди кожен день робили героїчні вчинки. Хтось евакуйовував пораненого на спині. Офіцери управління підрозділу евакуйовували мене під обстрілом там, величезну кількість кілометрів на собі. Люди зупиняли російських спецпризначенців, бійці, будучи втрьох, їх там людей двадцять. Кожен день. Ну, викатували техніку в засідки. Ну, та, там кожен день це був героїчний подвиг. Що допомагало триматися, це розуміння загальної мети. Росія розпочала вторгнення. У мене немає розуміння, а що, а що б ми могли зробити інакше. Здатися, скласти зброю, ні, продовжувати боротьбу.